Обращает внимание, ну, на, э, безусловно, вот эти вот все наши вопросы, которые мы смотрели, мы за них э, голосуем. Но вот еще хотелось бы э, акцентировать внимание на социальном вопросе. Э, особенно то, что касается качества жизни. Потому что не, ре- не решив социальные вопросы, э, добиться, э, не, не повысив качество жизни, добиться результатов по всем нашим программам, мы можем изобретать очень много. Мы не добьемся. Ну вот, э, например, я э, занимаюсь решением наш- нашей общепартийной э, программы «Работа, зарплата, защита». И практически каждую неделю я даю э, депутатские запросы либо на э, заседаниях, на сессиях э, городского совета, либо депутатские звернення непосредственно на прокуратуру по поводу э, заборгованості з невиплати заробітної плати. И э, там ужасающие цифры. И оказывается, ну, э, мне говорили многие: да ничего ты не сделаешь, это невозможно. Ну, ну пиши ты э, этим самым прокурору, в суд подавай, там все равно э, заду- за- заборгованность есть, она, она и будет. Но вот я хочу э, привести примеры по нескольким э, предприятиям, но последний вот Номак Инвест. Сейчас пришел ответ, у них была заборгованность сто шестьдесят шесть и две десятых тысяч. Э, После того, как было звернення э, прокурора Мирошниченко Сергея Владимировича, было направлено э, материалы в инспекцию труда области, э, проведена перевірка, перетя- притягнутий э, руководитель до відповідальності. Заборгованность уже зменшилась до ста одной десятой тысячи. То есть все-таки же нашли вот эти шестьдесят шесть тысяч заборгованности. А нужно же знать, что за каждой тысячей заборгованности это судьба человека. Что такое вот как центр, завод «Централит» рабочие <coughs> не получали по несколько месяцев.
Де про медицину, і покращить цей результат. Там уже ж ніхто не впливає на відповідь. Ну, по-моєму, панорамі, да?
Я читала это.
Як ви оцінюєте якість медицинського обслуживання в місті Суми? Знайдіть цей опрос, подивіться результати і...
Да, Николай Яковлевич, можно, можно, конечно, говорить и можно сде- делать оценку, но когда койка-день э, с нашим финансированием по питанию четыре пятьдесят, четыре, три пятьдесят, а по медикаментам четыре пятьдесят, о чем мы можем говорить?
Ні. Ну, ти...
А в эти четыре пятьдесят койка дня по медикаментам входят и лабораторные исследования, реактивы, и э, расходник, и э, деззасобы, даже все туда входит, в эту сумму. О чем мы будем говорить?
Я допов...
При этом койко-дни заполнены на сто, сколько вы говорите?
доповнення, Лариса Віталіївна. Доповнення скажу.
На сто десять процентов. Вот, вот это и есть, наверное, моменты реформы, которые должны устранить
Я для членів комісії.
А мы же к этому идем, к сокращению.
эти все вопросы.
Отут, де предложення дані, так?
От е, захід один три. Отут доповнити виконавці також міська рада, так? Сприяти впровадженню нових моделей заходів, закладів охорони та освіти. Яку б держава не предлагала модель, все-таки остаточне слово за міською радою. Вона може щось по-своєму зробити, тому що це комунальна власність міської ради. І додати виконавців міську раду, так?
Виконком міської ради.
Що?
Виконавчий комітет Сумської міської ради.
Ну що, міська рада приймає рішення в цілому, а виконавчий готовий проєкт рішення.
Не, ну смотрите, виконавці.
Так?
Управління охорони здоров'я, це як воно виконавці?
Ну ладно, то вже ви, головне, щоб додати.
Управління освіти і виконком Сумської міської ради.
Тепер у захід один шість поліпшити медикаментозне та матеріально-технічне забезпечення. Ну, недостаточно управління охорони здоров'я і освіти. Цього мало. Все одно сесія приймає. Тому теж додати міської ради. Тепер захід один сім. Е, отут, де бігборди, правильно, тільки треба ще визначити кількість таких бігбордів і зони, щоб перелік цих бігбордів був на комісії затвердить, і тоді буде от ця реклама соціальна, а то можна на одному бігборді зробити і сказати, що ми виконали. Визначити по всьому городу такі бігборди, так?
Да, да, да.
Тепер захід два п'ять.
Так давайте визначимо сразу. Ви на комісію давайте визначимо.
Ні, ну тут ви запишуть у програмі, а тоді вже виконавці будуть.
А потом же, потом же на эти, на эти заходы, которые в программе, они еще будут разбиваться, и там еще будет куча мероприятий.
Да, а комісія... Тепер у заході два п'ять впровадити систему забезпечення міста якісними продуктами харчування і так далі, і доповнити, підготувати положення. А ми його винесемо на сесію. Воно вже практично проєкт готовий. Добавити, так? Тепер створити у кожному захід один чотири, підпрограма два, захід один чотири. Створити у кожному дошкільному навчальному закладу школи сприяння здоров'ю. Ну, до дві тисячі п'ятнадцятого року, до кінця дії програми створити, так?
Да.
І отут от захід один тринадцять, вжити заходів щодо покращення матеріально-технічного стану харчоблоків, я предложив записати так, вжити заходів щодо забезпечення в повному обсязі матеріально-технічного стану харчоблоків, медичних кабінетів та спортивних залів у закладах освіти. Тобто в повному обсязі. Направити кошти не, там, може, навіть не на капітальні роботи, а привести в порядок оце отут.
Харчоблоки,
<coughs> Звісно, харчоблоки, спортзали, медичні кабінети.
медичні кабінети.
Це в першу чергу. Отут, де захід один чотирнадцять, тут додавить так, що упра-, оце де торгівельні точки, реалізацію де, тут одного управління підприємництва мало, добавить управління освіти і управління правоох-, правоохоронні структури, хто там У В Д підключить, бо ніхто там їх не пустить так. А пройти, провірить, комісійно провірить, скласти перелік і заборонити там реалізацію, визначити зону, скільки там триста метрів біля школи не повинно там продаватись, визначити і сказати, що тут не буде продаватися, і хай діти не бігають. І отут, от де захід один шістнадцять, Розробити та затвердити заходи про створення спортивного центру.
Мгм.
Тут додати управління по реабілітації. Інваспорт же, ну вони ж не роз... що вони? Вони можуть виконати. Добавить управління охорони здоров'я і от кафедра пединституту, де працюють спеціалісти по цьому. Тобто тут розробити саму систему реабілітації інвалідів. І ще ми вчора зустрічалися з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Инваспорт инициатор, да?
Це та центр, який супроводжує дітей, які е, знаходяться в важких життєвих ситуаціях. Ми сьогодні не знаємо, на жаль, який відсоток дітей в місті підпадає під е, цю категорію. Тому давайте додамо, що до сесії відпрацювати заходи по виявленню цих дітей і по покращенню самої. Е,
Ну, это у Верти, наверное, все научные.
Да, да, да. Ну, э, Николай, я могу просто тут сказать точно, что э, выявить всех детей э, в городе, которые оказались в сложных життєвих обставинах, именно это и цель э, центра.
немає, вони, вони займаються зараз.
Но, к сожалению, есть определенные сложности. Не все двери открывают. Э, вот у нас в Сумах один из самых низких показателей по области по взятию под социальный супровод самых таких семей. Потому что люди друг, ну, с опаской относятся вот к этим, к фахівцям социальной работы.
Ми, Олексій Леонідович, давайте ми проведемо розширене засідання комісії саме по цьому питанню.
Работы.
От під це, під дії цього центру попадуть, ну, не менше сорока відсотків дітей, які живуть в місті Суми.
Да.
Це ж і діти, де батьки не працюють, вони здорові, працездатні, ну нема роботи. А діти ж не питаються нормально. Це і діти, де батьки алкоголіки, це діти, де батьки інваліди і так далі. Спочатку ми визначимо, проведемо засідання комісії, я б предложив би так, і поговорити. От ця тема дуже важлива тема. І як ці діти, які хвороби у цих дітей прогресують, які мають місце, як ці діти привлікаються к спортивним заняттям, як їм допомагають. Не всім же управління праці допомагає. Є такі, що не попадають під...
Ну, основную базовую информацию о этих детях э, дает э, наша педиатрическая сеть изначально, вот как только они ж.
У них сьогодні є соціальні працівники, які йдуть. Тобто, давайте проведемо окремо питання це, а сюди доопрацюємо по
Да, ну, а педиатры, педиатры, они же каждый раз приходят.
У мене також є пропозиція, тільки що Микола Якович озвучив, про те, що е, здоров'я дітей, оскільки тут найбільше ми балакаємо про, е, ведемо мову про здоров'я дітей, е, дуже залежить від е, особистого виховання, домашнього виховання в, в середовищі, домашньому середовищі.
програмі.
І надто часто е, буває так, що дитина При поведінці батьків, коли вони палять чи вживають алкоголь, потім е, набуває якраз ці звички. То я е, якраз у співробітництві з управлінням освіти хочу внести таки, таку пропозицію: забезпечити комплекс заходів щодо проведення роз'яснювальної роботи серед батьків школярів та батьків дітей дитячих садочків про негативний вплив особистих проявів шкідливих звичок, тютюнопаління, вживання алкоголю та наркотиків у домашньому, у домашньому вихованні дітей.
Ну, вписати повністю цей пункт, повністю вписати.
Тобто, можливо, якось, да, можливо, якось доопрацювати цю пропозицію і внести її також у
Сергій Петрович.
Члены комиссии. Одноголосно.
Спасибо. Спасибо.
Ну я думаю, що предложення будуть ще поступати.
Ну, пропозиції ще ж будуть там.
Час ще є до слідуючої сесії, доповнення внести.
До сесії ще, да. Ну, там за два.